Даніель ДефоРобінзон Крузо. Я народився тисяча шістсот тридцять другого року в місті Йорк в порядній сім'ї, хоч і не корінного походження. Батько мій був родом із Бремена і оселився спочатку в Гуллі, де розбагатів торгівлею і звідки згодом, покинувши справи, переїхав до Йорка. Тут він одружився з моєю матір'ю, яка походила з старовинного роду Робінзонів. Мені дали ім'я Робінзон, а прізвище Крейцнер. Англійці за своєю звичкою нівечити іншомовні слова переінакшили на Крузо, тож з часом ми й самі стали зватися і писатися Крузо, так завжди звали мене і мої знайомі. У мене було два старші брати. Один служив підполковником Фландрії в англійському піхотному полку, тому самому, яким колись командував славетний полковник Локгарт. Брат загинув у битві з іспанцями під Дюнкерком. Що сталося з моїм другим братом, не знаю, як не знали мої батьки, що сталося зі мною. Оскільки я був у родині третім сином, мене не навчали ніякого ремесла, і тому мені в голову з самого малку заходили химерні думки. Батько, який був дуже старий, подбав, щоб я дістав пристойну освіту в межах домашнього виховання та провінційної безплатної школи. Він ладив мене на юриста, але я мріяв тільки про море. Ця моя пристрасть призвела до того, що я насмілився піти проти батькової волі, ба навіть проти його наказів, знехтувавши вмовляння та просьби матері й друзів. Здавалося, було щось фатальне в моєму покликанні, що штовхало мене до злигоднів, які судились мені. Батько, розумна і поважна людина, здогадуючись про мої задуми, серйозно та переконливо застеріг мене. Прикутий подагрою до ліжка, він одного ранку покликав мене до своєї кімнати і заходився палко умовляти. Він спитав, які інші причини, крім простого нахилу до мандрів, спонукають мене покинути батьківський дім і рідну країну, де мені легко вийти в люди і, е, і старанністю та працею розбагатіти, і жити в добрі та догоді. Вітчизну покидають у гонитві за пригодами або ті, кому нема чого втрачати, або честолюбці, які прагнуть досягти що більшого і зажити слави, беручись до всяких незвичайних та нечуваних справ. Але таке для мене або неприступне, або принизливе. Моє місце – середина, тобто те, що можна назвати вищим ступенем скромного життя, а воно, як свідчить його довгочасний досвід, краще за будь-яке інше в світі і найпридатніше для щастя, бо людина не знає злиднів та нестатків, тяжкої праці та страждань нижчих класів, її не бентежить Пиха, розкоші, честолюбство та заздрощі вищих класів. Наскільки приємне таке життя, можна судити вже з того, що всі інші заздрять йому, адже й королі часто скаржаться на гірку долю народжених для великих справ і шкодують, що доля не зайшла їм, не знайшла їм місця між двома крайностями – нікчемністю та величчю. І навіть мудрець, який благав небо не посилати йому ні бідності, ні багатства, тим самим свідчив, що золота середина – мірило справжнього щастя. Досить мені лише придивитись, сказав він, і я розумію, що всі злигодні припадають на вищі та нижчі класи. Найменше ж від них страждають люди скромних достатків, бо доля до них не така зрадлива, як до вищих та ничих верств суспільства. Навіть від тілесних та духовних недуг вони страждають менше, ніж ті, у кого хвороби є або природним наслідком пороків, розкошів та надмірностей, або ж важкої праці, нестатків, поганого чи недостатнього харчування. Середнє становище найсприятливіше для розквіту всіх чеснот, для всіх радощів життя, мир і достаток його служники, поміркованість, стриманість, спокій, здоров'я, приязність, всілякі розваги, всілякі насолоди – його благословенні супутники. Людина середнього стану тихо й рівно проходить свою життєву путь, не обтяжуючи себе ні фізичною, ні розумовою виснажливою працею, не продається в рабство заради шматка хліба, не страждає, шукаючи виходу з труднощів, які позбавляють душу спокою, а тіло відпочинку, не мучиться заздрощами і не згоряє на потаємному вогні честолюбства. Всім задоволена, вона легко ковзає по життю, розсудливо користуючись його радощами, які не залишають гіркого присмаку, відчуваючи себе щасливою і щодня розуміючи це дедалі виразніше та глибше.